Володимир, що тут присутній прем'єр-міністр України, проголосувати відміну мораторію на індексацію заробітних плат і пенсій і стипендій. Це питання е, турбує десятки мільйонів громадян України, бо третина, е, третина е, заробітних плат, доходів сімей була знижена. Вважаю, шановні колеги, всі питання, які турбують людей, повинні бути поставлені сьогодні.
Давайте припиняти провокації, давайте виступати за змістом закону. Будь ласка, народний депутат Яворівський.
Володимир Яворівський, об'єднання «Батьківщина». Шановні колеги, так склалося, що сьогодні ну, такий імпровізований день справедливості. Подивіться, скільки ми прийняли законів, ті, довкола яких топталися місяцями, тижнями, а то й роками. Точнісінько те саме і з темою Української повстанської армії, яка продовжила е, духовну лінію українства. Е, тривалий час ті люди, які сидять у парламенті, не хотіли сприймати цієї реальності. Ми маємо незалежну країну. На наших очах формується дивовижно патріотична українська армія, яка